Російські громадяни, які перебували на законних підставах в Україні ще до двадцять четвертого лютого, можуть продовжити свій дозвіл на проживання. Відповідну постанову затвердив Кабінет міністрів України. Однак це право дано не всім, розповідає начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Відповідно до цієї постанови, протягом тридцяти днів з моменту її опублікування громадяни Російської Федерації, в яких закінчився термін дії тимчасових посвідок з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день, протягом тридцяти днів вони зможуть звернутися до міграційної служби, але не всі категорії громадян.
Угу.
В першу чергу це стосується фактичного воз'єднання родини. Тобто, якщо у людей є, є чоловік, дружина громадянин України, також, наприклад, обмін постійних посвідок, подача на посвідки, якщо є діти громадяни України, батьки громадяни України.
Угу. Це правило не поширюється на здобуття українського громадянства. Дозвіл на проживання може буде продовжити протягом тридцяти днів після того, як постанова набуває чинності.
Це саме стосується тих людей, в кого вже сплив термін дії документів, і сплив він протягом двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день.
Ага. Угу.
Якщо нас слухає, наприклад, громадянин Російської Федерації, в якого посвідка закінчується, наприклад, в грудні, то це тридцять днів його не стосується.
Право отримати посвідку на проживання в Україні отримують також росіяни, які не менше трьох років служать у В С У і ділом довели свою відданість, каже Олена Погребняк.
Така категорія в нас громадян також є, і для них це довгоочікуваний момент, враховуючи те, що їм дуже складно морально перебувати в лавах Збройних сил України, будучи
Ну так, я розумію, що то, да, то воювати, да, проливати кров за Україну, але мати російський паспорт. При цьому всіх росіян будуть ретельно перевіряти, у тому числі з усіх інформаційних баз.
будуть проводитися ретельні перевірки правоохоронними органами Служби безпеки України таких громадян, хто подає документи. Но мова про тих людей, хто в'їхав вже до цього раніше. Також можливо оформити посвідку громадянина Російської Федерації за працевлаштуванням, але ж профільний орган Центральної виконавчої влади повинен буде підтвердити необхідність в працевлаштуванні саме цього громадянина саме в цій сфері діяльності.
Детальніше про нововведення у міграційному законодавстві, про нові ціни на цивільні та закордонні паспорти та про долю українських дітей, вивезених до Росії, дивіться у підсумковій програмі.
Якщо є діти громадяни України, батьки громадяни України, громадяни України. Да. Да, ми очікуємо.